Всім-всім привіт! В цьому відео хочу показати, як я оформлюю роботи в паспарту. Багато в мене хто спрашував, як я це роблю, то вирішив вже записати. Ось сам портрет, який буду оформляти в паспарту. Рама А3 формату. Тобто я буду оформлювати портрет А4 формату в раму А3 формату. Тут я роблю маленьку розпаківку. Нікуди не спішимо. Ну, трішки я прискорив, бо розпаківка — це така штука делікатна. Знімаю задню частину рами, вона ще нам знадобиться. З неї я буду виміряти розмір самого паспарту. Приблизно намічаю та креслю по лінії задньої частини рами. Тут нічого складного немає, просто вирізаю по лінії. Беру сам портрет та приблизно приміряю, як буде виглядати, та намічаю олівцем, де буде знаходитись сама робота. Ну, це все роблю на око і виходить все рівнесенько. Так, відкладаю роботу, беру клейку стрічку двосторонню, вона така з пінкою міліметровою, тобто щоб був об'ємчик. Наліпляю. Ось так виглядає. Багато не треба. Буквально, щоб паспарту тримав сам портрет. Та по наміченим лініям прикладаю сам портрет.
З портретом теж треба акуратніше, то що можна пальцем стерти те, що малювалося з душею. Все, тут є тільки один шанс приклеїти, бо якщо десь не туди прижати, то все. Треба спочатку робити. Ну, в даному випадку все спрацьовано чітко та професійно. В цій роботі головне мати серйозне обличчя. Ось так. Уже на піветапі готова робота. Ось так. Я своїм художнім оком оцінюю роботу. Трішки прискорив. Там я затирав олівець, щоб був чистий аркуш. Так, беру саму раму. Дивлюсь, щоб пилу не було, ні ворсинок, нічого такого. Здуваю трішки. Або протираю, ну в даному випадку все було чисто. Та збираю такий бутерброд з самої рами зі склом, портрети та паспарту. Та не забуваю про кріплення, за яке буде триматися сама робота. Так. Закріпляю та дивлюся, щоб знову ж не було ні пилинок, ні ворсинок. Чистесенька робота. Якщо все підходить, беру, закріпляю та додатково, зараз буде видно, додатково буду скобами закріпляти по бокам рами, щоб, знаєте, не було такої хвилястої лінії. Щоб щільно прилягала робота до самої рами. Ось так робота є готова. Я думаю, вам сподобається, мені дуже подобається. І для вас маленький фокус. Оп.
А це мій маленький помічник. Якщо вам сподобалось відео, ставте закосинець догори і підписуйтесь. До зустрічі!